Шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградович. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленко. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Так, ну що, пане Олександре, дочекалися ми з вами цієї історичної миті. Білорусь змінила військову доктрину. Два роки активних навчань, два роки активних навчань, які не закінчувалися, от скільки я пам'ятаю, вони ж не закінчилися, так? Я не помиляюся. Вони йдуть
Вони будуть продовжуватися і надалі.
і надалі. І ось зараз зміна доктрини, військової доктрини, для, слухайте, для всього світу це дуже, от ми так говоримо, а це дуже важливі речі. Що тут, ну, якщо країна цивілізована і все в неї добре, тут що за ситуація? Ситуація така, що вони там когось будуть захищати. І якщо на їхніх союзників хтось нападе, що, кого захищати вони будуть? Куди, як? Вже це вже почалося, чи коли поч... чи як? Як воно буде працювати? <laughs> Ця доктрина.
Та ніяк це не буде працювати. Це виключно фарс, те, що зараз там в Білорусі відбувається, те, що Лукашенко намагається там ось це і про ядерну зброю заявляти, що в них там є ядерна зброя і все інше.
Угу. Угу.
Ну, це банальний фарс, який повинен з одного боку заспокоїти саму Росію, мовляв, в неї є якийсь буфер безпеки у вигляді Білорусі, і що Білорусі надалі буде е, надавати Росії свою територію для того, щоб готувати, підготовля, відбувалась підготовка російських мобілізованих, щоб вони могли там собі розміщувати ті чи інші засоби, там тієї ж самої розвідки, щоб проводити розвідувальну діяльність в напрямку України.
Угу. Угу.
Ну і, звісно ж, можливо, ще в майбутньому вони зможуть змусити Лукашенка ще надати якусь військову допомогу у вигляді боєприпасів або техніки, військової техніки і так далі.
Угу.
Але нічого більшого. Армія Білорусі – це, як я завжди казав, кажу і буду говорити, це паперова армія. І навіть два роки ось цих тренувань масштабних, навчань якихось, які будуть продовжуватись іще, допоки не закінчиться війна в Україні, вони не зробили з цієї армії щось ефективне.
Угу.
Так, її не треба недооцінювати як кількісно, тому що це все ж таки кількість особового складу, це все ж таки кількість е, техніки, але цієї кількості особового складу та кількості техніки вистачить, ну, десь, я скажу так, десь на тиждень активних бойових дій.
Угу.
Тоді я не розумію, навіщо ця вся ось балаканина. Ну, якісь потужні заяви, зміна доктрин, ядерна зброя і все таке інше. Думав, ну може це підго...
Ну, це нормальна риторика для диктаторів та ось таких місцевих царьків.
Ага.
Ми вас всіх знищимо, в нас є ядерна зброя. Ну, це такий собі, якщо говорити про Лукашенка, це такий собі Кім Чен Ин на мінімалках.
Угу.
Ось і, і все.
Ну, про нього ще поговоримо.
Кім Чен Ин себе може, собі може дозволити набагато більше в своїх заявах, аніж Лукашенко. Лукашенко, він такими заявами виглядає більш кумедно, ніж Кім Чен Ин, коли він там погрожує Вашингтону стерти його в ядерний попіл.
Угу.
Хоча навіть коли Кім Чен Ин про це говорить, це вже смішно.
Смішно, слухайте, не смішно було, я нещодавно дивився там а, стадіон, багато людей, Північна Корея, і вони там трьох студентів якихось судили за те, що ті мультики дивилися південнокорейські. дванадцять років дали, уявляєте собі, в інтернет зайшли подивитися. Ось така <laughs> смішно, смішно, але не, але не дуже смішно. Так, слухайте, Макрон тут нещодавно зробив цікаву заяву. Взагалі зараз парад, парад заяв, парад угод. Дочекаємося, коли все це підпишеться. Але цікава заява була щодо сорока скальпелів. Це їхні ракети, я так розумію, аналог Таурусів, ось така якась справа. Слухайте, їх вже давали чи не давали, ці ось ракети? Чи це якась...
Скальпи вже давали.
Це та ж номенклатура якась? Чи ні? Чи змінено щось?
Ні, так, скальпи ми вже використовували, нам їх вже надавали. Тут, скажімо так, нічого нового у цьому. Але загально то така кількість, це вже дозволяє говорити про якусь системність використання цієї зброї.
Ага. Слухайте, це про місяць? От сорок штук.
Тобто ми можемо говорити про те, що в нас є відповідний якийсь боєкомплект, виключно саме цього скальпі G.
Ага.
І його можна вже розподіляти між об'єктами, між цілями і мати якусь впевненість на тому, що ми наступного місяця отримаємо там не дванадцять або не двадцять, а ось сорок. Так? Ще це говорить про те, що Франція вивела виробництво свого військово-промислового комплексу, саме цієї компоненти, на рівень, який дозволяє щомісячно передавати ось таку кількість е, Україні.
Угу. О.
Не кажучи про те, що, окрім всього іншого, вони повинні ще якось задовольняти свої потреби і компенсувати те, що вони віддали. Тобто в них це також все розплановано. Допомога Україні, плюс поповнення не в такій кількості, як передається в Україні, в меншій, але поступове поповнення і свого боєзапасу.
Угу. Ага, тобто сорок штук це не одноразова акція, це якось буде постійна історія.
Ні, я думаю, що це буде не одноразова акція, це скоріш буде постійна передача ось такої кількості.
Ага. А куди вони, наскільки вони летять, ці скальпеля?
триста кілометрів.
триста кілометрів. Слухайте, ну бачите, а, амер... а американці чекають. Я ось тут вже Макрон сміливіший <laughs> за, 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 за Байдена виявився яструбом, а ті все чекають. Я, а чого вони чекають? Що? Поки вся Європа не почне надавати свої ракети? Чи що, чи як?
Ну, це політичний, зараз у них там відбувається такий собі колапс, я б його назвав вже так.
Колапс.
Це не просто політична баталія, це політичний колапс. Тому і США поки що вагаються щодо передачі Україні відповідного озброєння.
Вагаються.
Хоча, коли ми говоримо про відповідне озброєння, ми говоримо про Атакамс, а мені дуже цікаво, коли ми будемо отримувати еф шістнадцять, чи отримуємо ми від США до еф шістнадцять джі ем сто п'ятдесят вісім джасм, а також крилаті дозвукові ракети авіаційного базування.
Mm. Угу. Угу. Цікаво. Слухайте, ну я думаю, що подарунків буде цікавих більше ближче до виборів, так чи інакше. Буде дуже, я маю на увазі американські вибори, буде дуже цікава ситуація. Так, слухайте, плащ, як це, я не знаю, українською мовою, я цитую, плащ-невидимка якийсь я побачив. І побачив допис на вашому каналі Олександра Коваленка, до речі, всіх телеглядачів запрошую, цікава інформація там. Слухайте, що за, що це за плащ такий і як це пов'язано з компанією Archer, я так називаю, це наша компанія Archer. Що там за шкандаль, що там за...
Так, вона виробляє тепловізори.
Темна, темна історія. Давайте трохи світла на цю темну історію пролімо. Що там сталося, що за плащ, що, що за вундервафля?
Так, дійсно, історія дуже темна. Справа у тому, що ця компанія, вона з дві тисячі чотирнадцятого року виробляє тепловізори для українських силових структур.
Угу.
Безпосередньо для головного, для спецпідрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони України і так далі. До речі, нещодавно було продемонстровано відео, на якому снайперська пара ГУР МО знищила за ніч, всього-навсього ніч, двадцять два російських окупанта.
От це от. Так? А, все.
Тобто за ніч було знищено двадцять два окупанта.
Ого.
Використовували вони а, при цьому м, саме продукцію компанії Archer. Тепловізори, відповідно, а, усю а, необхідну, необхідне для цього обладнання. А справа у тому, що дуже цікавий ось який момент. В дві тисячі двадцять третьому році у компанії було проведено обшуки.
Угу.
І тоді е, не тільки е, в жовтні, якщо я не помиляюсь, і тоді е, було не тільки проведено обшуки, а також е, зроблено фото, фото е, та скопійовано, е, скопійовані дані на розробки цієї компанії, ну, тобто на тепловізори та інше обладнання, яке виробляється.
Угу.
І е, майже після цього значно чомусь, якимось чином прискорились процеси е, випробувань та виробництва у росіян саме е, цих засобів протидії тепловізорам, саме цих плащів.
Угу. Мощно.
І в січні цього року е, вже була презентована повноцінна діюча версія одного з таких плащів, значно який покращив свої характеристики.
Угу.
Якщо раніше е, він дійсно знижував ефект е, тепловіддачі від е, людини, але при цьому його можна було відрізнити від інших об'єктів за контурами і за, ну, все ж таки відрізнявся він за кольором в тепловізорі від е, е, інших об'єктів на місцевості.
Угу. Угу.
А зараз він майже повністю, цей плащ, він дозволяє зливатися з місцевістю з майже нульовим відбиттям тепло, тепловіддачі від людського тіла.
Слухайте, це
Ну, от, от таке співпадіння. До того ж, будь-які дії, які спрямовані на обшуки і інші, вони і гальмують, значно гальмують виробництво, і не тільки виробництво, а створення нових зразків, які рухалися відповідно до тих можливостей, які з'являються у ворога по протидії тепловізорам.
співпадіння.
Тому співпадіння не знаю, але склалось саме так.
Не знаю.
Росіяни ці плащі е, декілька років вже намагаються е, виробляти. І це не перший зразок.
Угу.
Але саме чомусь після того, як було зроблено детально, детальне копіювання інформації щодо розробок компанії Archer, цей процес чомусь прискорився. Ну, отже, питання, питання.
Угу.
Я нікого не звинувачую, але виглядає це досить дивно.
Питання. Дивно дійсно виглядає. Слухайте, а що це їхня ось вся ця історія з плащем? Чи вони технологію десь взяли? Я таку штуку бачив просто, чи у японців, чи у когось вони там давно, вже декілька років.
І у США також виробляють щось подібне, і не тільки.
Угу. Це чув, чув.
А цим багато хто займається. Росіяни також е, займалися цим, але в них особливо успіху не було. Вони базову інформацію, я не здивуюсь, що вкрали за рахунок своїх розвідувальних е, агентурної мережі в США і в Японії, вони усюди є.
Ага. Ага.
І якусь базову інформацію з неї і відштовхувались, від неї відштовхувались, намагалися її реалізувати. Але, як ми бачимо, їм це не вдавалося, особливо останні два роки для них наші українські снайпери, вони стали ну просто якоюсь карою з неба. І тому вони намагалися усіма методами, можливостями прискорити цей процес.
Так що всіх одягнуть в ці мантії, чи що, я не розумію. Отак.
Ні, їм не вистачить такого ресурсу, щоб їх усіх одягнути у такі мантії.
Ні.
Угу.
А, ні. Але з іншого боку, якась кількість їх все одно з'явиться в зоні бойових дій. І, е, скоріш за все, в першу чергу, о, їх отримують е, вже російські снайперські пари. І у цьому є загроза, бо такий снайпер, він взагалі є серйозною проблемою, коли його неможливо в тепловізор побачити.
Угу, угу. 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 Зрозумів. Слухайте, ну, дива дивні. З одного боку, в них фекальний колапс. Ви бачили, да, ситуацію цю з їхніми з системою цієї, цієї каналізації. А з іншого боку, плащ-невидимка. Ну, ну якась така, <laughs> яка, якась біполярочка, слухайте. Окей, слухайте, тут побачив, що бі бі сі, тут бі бі сі, да, писали, що з сорока ракет двадцять не долетіли. І це через, я так розумію, через покращення роботи РЕП нашої, чи через погіршення номенклатури ракетної. Що тут, як? Чи це вже, це вже така стала історія і тенденція, чи, чи ні, чи воно буде змінюватися?
Я думаю, це і перше, і друге.
Ага.
А те, що у росіян погіршується якість ракет, ну ми це бачимо. Вони те, що виробляють, одразу відправляють в зону бойових дій, навіть без технічного контролю.
Угу.
Отже, це все дійсно впливає на можливості по виробництву якісної продукції. З іншого боку, дійсно, ми зараз виробляємо та використовуємо комплекси радіоелектронної боротьби та отримуємо від наших партнерів, до речі, також, які дозволяють протидіяти цим ракетним загрозам.
Угу.
З цього і робимо відповідні висновки. З одного боку, дійсно, якість російських ракет, вона погіршилась, з іншого, ми адаптуємось до рівня загроз і дійсно намагаємось на сьогодні протидіяти цим загрозам новими методами.
Угу. Угу. Слухайте, я так розумію, що от в Харкові С триста там нічого не поробиш. Тобто,
На жаль.
на жаль, нічого не поробиш.
На жаль, це правда.
А вони в себе написали, ви бачили, що? Вони уразили військові об'єкти, замасковані під цивільні, під цивільні. Ну, ну, я, ну, я розумію, окей, там якихось, якийсь будинок можна там пограти ще в цю історію. Ну, слухайте, але великий будинок, в якому багатоквартирний, багатоповерховий, який там, ну, така ситуація. Дуже, ну, тут також, я так розумію, проста ситуація. Не можуть вони дотягнутися до якихось об'єктів. Ми, в свою чергу, уражаємо їхні, а вони просто тероризують. Тобто не будете брати, відключимо газ, або будете бомбити наше військо і будемо ваші міста бомбити. Ну, просто по цивільному. Така ситуація, я розумію. Вже другий рок.
Так, саме так. Вони обрали Харків як найближче місце, яке можна тероризувати двадцять чотири на сім. І там дійсно з створенням а, системи протиповітряної оборони все дуже складно.
Ага. Ага.
А, саме набли-, е, ось ця відстань, наближення саме цього міста до кордону з Російською Федерацією, воно і ускладнює можливості щодо створення ефективної протиповітряної оборони, ну, я скажу так, ешелонованого типу.
Мгм. Ну, побачимо, коли літаки будуть, може зміниться трохи ситуація. Оперативніше, мені здається, можна буде реагувати. Тут така окрема бесіда. Слухайте, по- почув я тут історію про, ну, така сумна, про снарядний голод у нас. І що тут я, мені цікава інформація здалася. М, Ну, слухайте, пів... х- Єдиний, хто от за- зараз кажуть, що немає снарядів. В Європі немає снарядів там, вони пот- їх потрібно робити, таке інше. Але є зброя, яка, от, наприклад, в Південній Кореї. І от, ну, гіпотетично вони могли б надати нам зброю. І також, слухайте, я згадав про Пакистан. Мені здається, що це от якось воно пов'язано. Мо, слухайте, оця вся історія з Північною Кореєю, яка зараз от провокації зробила, бачили, да? Вон- Вони залізли в сіру зону, щось там копа- метушню якусь роблять, якісь там солдатів своїх між сіру зону між Південною Кореєю, ну, і, і, і собою. І от вся ця історія, слухайте, це для того, щоб Південна Корея нам не передавала зброю. Ну, от в напрузі їх тримати, що, мов, дивіться, зараз ми тут з вами будемо воювати. Ну, а, а гіпотетично вони б могли, бо в них така є, ну, є зброя, яку вони могли передати. Але зберігається напруга, що кожного дня цей е, приба, прибаснутий Кім Чен Ин може все ж таки зробити, і зброя знадобиться їм. В ту ж саму ситуацію, слухайте, от по Пакистану довбанули. Пакистан же ж також міг би нам передати. Я пам'ятаю, вони щось передавали нам. Тобто, я розумію, номенклатура якась така, яка могла би передаватися і передаватися. Але також, бачите, якась загроза, щось там. Що тут? От, що ви думаєте, от, це так чи ні?
Ну, щодо Північної Кореї та Південної Кореї, в них постійно е, відбуваються на різному рівні провокації з боку е, Пхеньяна.
Угу.
І це не якась там унікальна ситуація. Було і набагато гірше. Були навіть викрадення громадян Японії з території самої Японії північно-корейськими диверсійними групами.
Так.
Були диверсійно-розвідувальні дії північно-корейської армії на території Південної Кореї після вже закінчення війни. Це відбувалося. Та й обстріли. Вони не є якимось там дивом, яке ніколи не відбувалося.
Угу.
Постійно, особливо острови, вони постійно обстрілюються. Північна Корея обстрілює Південну Корею, Південна Корея у відповідь обстрілює Північну Корею.
Угу.
На цьому все і закінчується. Кім Чен Ин е, цього разу зробив так само, як робив його батько, то робив його дід. Все, нічого нового. Е, що ж до Пакистану, то тут вже давня історія між ним та Іраном, до речі.
Білуджистан там. Ага.
І тут, ну, достатньо стримана політика відбувається. Щодо Пакистану, то це правда, ми маємо боєприпаси верифіковані від Пакистану. Але як вони до нас потрапили? Чи через третю країну, чи це реекспорт, це вже інше питання. А от е, у Пакистана є різні загрози. Це і ті ж самі таліби е, з Афганістану, е, які мають претензії щодо Пакистану, це Іран, це Індія, врешті-решт, з яким, з якою в них е, взагалі нескінченна війна та конфронтація в такому собі замороженому форматі.
Угу.
Е, тому я також не відношу це до якогось тиску е, в спробі не постачати до України зброї.
Угу.
Бо що Пакистан, що Південна Корея, зараз нема жодного офіційного підтвердження того, що вони постачають е, боєприпаси до України.
Угу, зрозумів. Слухайте, ну Пакистан, от як я так дивлюся, я просто не можу зро- зрозуміти. Ну і Індія, вона ж о, проти Китаю, я так розумію. От в Ау- вони в АУКСі. А Пакистан, я думав, що це союзник, такий проксі-союзник Ірану і Китаю, от якось так. А тут е, на, на Пакистан, ось, я, я, я не розумію, хто проти кого в цій всій от, в історії. От Пакистан, Індія, Іран.
Всі проти всіх, скажу так.
<laughs> Жуть якась.
Всі проти всіх. А, ні, ну насправді у Ірану є претензії до Пакистану, у Пакистану до Ірану.
Ага.
У талібів є претензії до Ірану, у талібів є претензії до Пакистану. У Індії є претензії до Пакистану, у Пакистану є претензії до Індії.
Ага.
У Китаю є претензії до Індії, у Індії є претензії до, до Китаю.
Так.
Тільки Пакистан та Китай більш-менш, ну не більш-менш, вони є стратегічними партнерами, а всі інші, всі проти всіх.
Ага.
Ось яка гра.
Стратегічні партнери, бачите, а от щось ти- тиснуть на, це, на них. Ну, окей. Слухайте, наостанок давайте поговоримо про ситуацію в Авдіївці. В Авдіївці на Сході, ну, ну слухайте, ну ми постійно говоримо, що там дуже важко, дуже важко. М, Що зараз і ко- ко- коли ситуація покращиться там, чи вона покращиться тільки коли ми кордони пі- м, якось здвинемо, чи як?
Ситуація не покращиться біля Авдіївки, вона буде тільки погіршувати.
Ага.
І до цього треба бути морально та психологічно готовим.
Ага.
Але Авдіївка зараз відіграє саме ту роль, яку відігравав свого часу Бахмут. Вона стягує на себе величезний ресурс російських окупантів. Це більш ніж сорок, вже більш ніж сорок п'ять тисяч особового складу. Різні е, підрозділи з різних е, загальновійськових армій та різних груп військ. І е, саме біля Авдіївки вони виснажують. Вони е, змушені постійно знаходитися в форматі штурмових наступальних дій.
При цьому в не, в не найкращих умовах, як тактичних, так і навіть, скажімо так, природних умовах, бо наступати взимку – це таке собі задоволення, це одразу зростає кількість втрат.
Угу. Угу.
Тому і можна говорити про те, що а, відбувається процес виснаження а, через такі локації, як Авдіївка, як Бахмут, а, Новомихайлівка, Лимано-Куп'янська вісь, Куп'янський напрямок.
Угу.
Ми знаходимося там в обороні, вони змушені наступати, вони несуть значно більше втрат, набагато більше.
Угу.
І це процес виснаження. Але росіяни не будуть залишати спроб проводити а, ці дії в цілодобовому режимі. І тому ситуація буде тільки погіршуватись, тому що вони так чи інакше, але будуть просувати, так чи інакше будуть захоплювати якісь а, нові локації.
Угу.
Хоча все може бути вирішено а, у випадку, якщо о, в районі Авдіївки буде сконцентрована така кількість артилерії та о, пропорційного боєкомплекту, який дозволить цілодобово знищувати росіян як по передній лінії, так і в тилу.
Угу.
І це значно ускладнить їх процеси щодо штурмових дій. Але поки що говорити про таку перспективу ми не можемо.
Слухайте, ну я пам'ятаю, ви ж говорили, казали, що весь час неможливо наступати. Ну це не мож, це ж неможливо. От весь час, от постійно неможливо. І я почув таку, знаєте, що думку, що Зе Се У вигризають ту, цю лінію Суровікіна, прогризають. Але все не так швидко, і ми не бачимо просування, бо ті тиснуть. І от в якийсь час, ну, цей тиск може припинитися. І отут воно дійсно може вся ця історія посипатися, бо якщо вони не будуть тиснути, то втримати оцю лінію їм буде складно. Працює така логіка? Це так чи ні? Я от не можу зрозуміти.
Ну, це в першу чергу в Запорізькій області.
Ага.
А біля Авдіївки це зовсім вже інший е, сценарій на сьогодні. Це вони намагаються прогризти скрізь наш укріпрайон, який розміщений саме в Авдіївці.
Ага.
Але загально так, навіть для того, щоб продовжувати наступ в районі Авдіївки, вони змушені використовувати підрозділи з, їх, з інших загальновійськових армій та груп військ. Отже, їм вже не вистачає там ресурсу, їм треба ще більше.
Угу.
По моїм розрахункам, вони будуть намагатися збільшувати свою присутність біля Авдіївки до шістдесяти тисяч. Саме ось такий показник може бути максимально критичним для ведення бойових дій та утримання оборони в Авдіївці.
Угу.
Знову ж таки, якщо щось не зміниться, і в нас не буде інструментарію, який дозволить нивелювати навіть цю кількість в шістдесят тисяч.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава.
Героям слава! Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.